Знайомі декорації та костюми у драмтеатрі знову репетирують циганського барона. Та замість німецької мови зі сцени тепер лунає українська.
Я мандрував із юних літ, отож об'їздив цілий світ.
У театрі готують українську версію опери «Циганський барон». Тепер у ній гратимуть лише черкаські актори.
Мы очень волнуемся и идем на некий риск, потому что мы не имеем в труппе такого уровня исполнителей. Но я думаю, что актеры возьмут другими качествами, своим артистизмом прежде всего, ну и, естественно, вокальными данными.
Сергій Бобров грав і в німецькомовній версії. Тоді співав у хорі та брав участь у масових сценах.
Ну, там грали циган, був якийсь циган. Ну, циган. <laughs>
Тепер потрохи оговтується від європейських гастролей та вживається в нову роль.
Згадую це, ну, з жахом, тому що тоді це був справжній марафон, було дуже важко вивчити цей текст на німецькому. Я зараз звільняюсь від нього, тому що в мене інша роль, і доводиться вчити на цю музику інший текст.
Для Наталії Мамалиги роль Сафі не нова. 14 років тому на сцені Черкаського драмтеатру вже ставили циганського барона. Щоправда, головна сюжетна лінія тоді була інша.
А для мене новий текст, який з'явився дуже недавно, і ми звикли до іншого тексту. А зараз нам довелося вивчити інший переклад, до нього звикнути, його якби в себе ввібрати, і вже щоб він йшов не тільки з голови, а ще й від душі, від серця.
Часу на постановку в акторів обмаль, жартують, як завжди бракує кількох днів. Хвилюються черкаські актори цього разу навіть більше, ніж у грудні перед прем'єрою німецькомовної версії.
Відповідальність просто більша, да? Бо ми анонсуємо, що виставу подивилася Європа вже. Да? От в цьому плані, ну, таке велике навантаження, просто таке нервове, да? І актори переживають.
Головна інтрига прем'єри – фінал вистави. Актори досі вирішують, якою мовою вона прозвучить, як в оригінальній версії німецькою чи все ж українською. Першими про це дізнаються вже цієї суботи глядачі прем'єрного показу. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.